Вітаю вас, друзі! Сьогодні невеличка вступна частина до відео, яке ви зараз побачите. Це мій подарунок на день народження, але вже пройшов місяць від мого дня народження, може трошки більше. Відео дуже з великим запізненням виходять з певних причин. На моєму каналі мала дуже-дуже багато справ, але а, хочу запросити вас до перегляду відео про мої пряжні покупки, які сталися доволі таки давно, з мого улюбленого, <laughs> одного з улюблених магазинів українських Yarn House Kyiv. І я досі навіть зразочки не пов'язала з тої пряжі, але знову ж таки була зайнята. Але давайте тепер подивимося, я там розпаковую коробочку. І для мене було дуже дорогим побачити Укрпошту <laughs> на коробці. Запрошую до перегляду, давайте дивитися.
Я зробила покупку в магазині Yarn House Kyiv, і ось що мені поприходило. Оце ці три бобінки — це мериноси, потім це дві бобінки шовку, це шкарпеткова ниточка, а оце кашемір з шовком.
Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня, і це канал про в'язання, і як ви бачите в кадрі в мене бобінки, які були в тій коробочці, яку я показувала трошечки раніше. Я майже дня чотири не відкривала цю коробку, <laughs> хотіла відзняти і також хотіла показати вам, що прийшло мені в тій коробці. Yarn House Kyiv, магазин бобінної пряжі, який знаходиться в Києві. Цей магазин, розкажу трошечки історії. В дві тисячі вісімнадцятому році в мене <laughs> почалося пряжне накопичування, яке вийшло за межі <laughs> нормального, скажімо так. І я була, приймала участь в одному марафоні по вив'язуванню пряжі. І Тоді, ще в дві тисячі вісімнадцятому році, я відписалася від всіх магазинів в Інстаграмі, від всіх магазинів бобінної пряжі і лишила всього один єдиний, бо все одно я хотіла слідкувати за трендами, хотіла дивитися, що там новенького буває в бобінній пряжі. Я слідкую за цим магазином, і в них прямі ефіри, завжди щось цікавеньке, доволі докладно показують. Ірина зараз веде, по-моєму, Ірина прямі ефіри, раніше вони вели їх з Юлею. Я також відвідувала цей магазин вживу, коли ми останній раз відвідували Україну, це був дві тисячі двадцятий рік, буквально за декілька днів до того, як почалось а, все закриватися. Ми встигли повернутися в Штати <laughs> без будь-яких проблем, але вже тоді всі новини, а, самі знаєте, що тоді було. Вже забулося, вже ніхто про це і не згадує, бо в Україні йде війна, і вже ж <laughs> моє життя також все крутиться а, в перегляді новин. Але сьогодні не про новини, а про цю пряжу. Врешті-решт, мені скоро буде день народження, і я вирішила себе порадувати, а заодно підтримати український бізнес, тому що Україна, український бізнес цього дуже потребує, і також накупити собі чогось такого, <laughs> такого, такого, не знаю якого. Зараз, одним словом, буду вам показувати всю цю нитку і розказувати, що ж я накупила. З чого почнемо? Напевне, з найпростішого. У мене тут є чотири бобінки мериносів. Почну з цього. Тут, здається, оригінальна етикетка. То, Толенко, Тол, Толегно тисяча дев'ятсот. Це тисяча п'ятсот метрів, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів, стандартна товщина мериноса. І це такий звичайний класичний сірий такий дуже простий колір. Нічого в ній особливого немає, але коли я в'яжу шапки резинкою, то мені хочеться, щоб в мене була ниточка, яка тримає резинку, а в мене обмежена <laughs> колекція мериносів, і тому я його обрала. Саме сірий. Дивилася на багато інших сірих, і я його зараз відставлю, бо більше нічого не можу сказати. Цей меринос також Я купувала, але я мала плани на нього, і це є в нас, зараз я вам скажу, Cash Wool, також стандартна товщина тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. І тут написано Супер Меланж всередині конуса від руки. І ми з сестрою, з моєю двоюрідною сестрою, яка з нами живе, шукали ниточку темно-сірого кольору. Але коли вчора ми отримали, коли я розпакувала посилку, побачила цю ниточку, я думаю, я цього не замовляла, <laughs> тому що а, при освітленні цей колір наскільки складний, що він взагалі міняє колір. Тобто при одному освітленні воно буває сіре, при іншому освітленні, зараз я відключу додаткове світло, от зараз він виглядає як звичайний світлий колір. Світлий, маю на увазі сірий колір. Коли я включаю світло, то він якийсь такий коричневуватий. Коли його наблизити, тут можна побачити такі фіолетові відтінки чи сливові, зелені, тобто дуже супер складний колір. І, напевне, дуже важко було його передати на фотографії магазину. А не все, як завжди, сумбурно. Я почала про історію магазину, і я досі пам'ятаю, я була в них на, прям, <laughs> на найперший прямий ефір, коли цей магазин відкрився. Тому, напевно, я й лишила саме цей магазин. А також мені нравиться їхня доволі таки відкрита цінова політика, ціни нормальні. Оцей от колір не дуже передається, він тепліший, він такий блакитний, зеленувато-блакитний, бірюзовий навіть, я би сказала. Але зараз він більш вход, ну, більш такий синій. Ці кольори доволі складно передаються. Це також меринос, не пам'ятаю артикула зараз вже, але він, мені здається, тоншенький, по-моєму, дві тисячі чотириста метрів на сто грамів, але це меринос, і я думаю в'язати з нього шапки. А, так, от ставлю його поки що. І оце також меринос, і також дві тисячі чотириста метрів на сто грамів. І це колір саме такий, який я дуже довго шукала. Він передається, він трошечки тепліший насправді, ніж передає його камера. Колись я мала светра, і він був такого кольору. <laughs> Але Він потрапив в машинку і звалявся, і перетворився в щось таке дуже маленьке. Я була дуже засмучена. Він був колючий, то був не меринос, то була звичайна шерсть, він був магазинний, але просто пам'ять про той колір в мене в голові десь лишилася, і я шукала такий колір, і я думаю, що я повторю, не, я навіть не повторю, але від зв'яжу собі річ, яка буде такого кольору, але це, але це буде щось таке інше, бо я вже не пам'ятаю, які там малюнки. І тоді я не в'язала, тому я, напевне, навіть не звертала уваги, як він був зв'язаний. Тому така історія, і я дуже задоволена. Також тоненька ниточка, мені доведеться, напевне, десь вісім складень її розмотувати, але я готова <laughs> витрачати час на те, щоб розмотувати ниточку, бо результат буде дуже класний. Я, я дуже в це <laughs> сподіваюся, що буде якась дуже крута річ. Так, ну що ж, давайте на цей подивимося колір. Це сто відсотків шовк. Я не пам'ятаю метраж, але він доволі тоненький. Ну, як для шовка нормальний, теж доведеться змотувати в декілька ниточок. Тут вистачить, я думаю, більше, трохи більше двохсот грамів. Це все, що в них лишилося. І він десь має його вистачити на майку. Колір зараз передається, і він такий прям просто очей не відірвати. І в магазині також правильно вони передали колір при фотографії. Я просто любуюсь. <laughs> Мені навіть в'язати з нього нічого не потрібно, я просто поставлю цю бобіночку і буду на неї дивитися. А зараз подивимося на оцю бобіночку і на оцю бобіночку. Це один і той самий артикул. Я підпишу, я зараз не пам'ятаю, як артикули називаються, бо всередині нічого не написано. Це шкарпеткова пряжа, там, здається, було написано або триста сімдесят п'ять, або чотириста метрів на сто грамів. Мені дуже хотілося її попробувати. Такі дуже симпатичні кольори, особливо цей <laughs> такий цікавий, яскравий. І я зараз хочу відзняти, показати вам цю ниточку і змотати її на моталку, щоб забрати з собою в рейс і вже почати в'язати з неї носочки.
Так, ще одна бабінка, яка, здається, теж шкарпеткового складу, також підпишу артикул. Там було два кольори, я взяла цей колір, але інший колір також був не, не менш гарний. Не знаю, як там секції, здається, там мілкі секції, і вона така рябенька, тому просто звітую. І по, у мене шкарпеткової пряжі тут по двісті грамів, тому подивіться, які кольори. І, до речі, тут видно, що вона так скручена з багатьох ниточок. Я не знаю, як це буде для шкарпеток, <laughs> але шкарпеткам бути з неї, бо саме для цього я цю ниточку і купувала. Колір просто чудовий, передається зараз просто чудово. Дивіться, просто хочеться дивитися на нього і дивитися. Так от виглядає бобінка. Ну що ж, давайте тепер подивимося на дуже цікаву штуку. Ці дві бобінки, це є Loro Piana. Тут одна з них має, має е, стікер всередині. Я вам зараз буду розказувати, що ж це таке. Так, Loro Piana, New Summer Time, здається, це артикул. два п'ятдесят, ниточка дуже тоненька. два п'ятдесят це дві тисячі п'ятсот метрів на сто грамів. І я буду в'язати, скоріше за все, або в десять складень, або вісім. Думаю, що в десять складень буде краще. Ну, а я забула сказати, що ж це таке. Це ниточка п'ятдесят відсотків кашемір і п'ятдесят відсотків шовк. І отак от виглядає, видно вже пушочок невеличкий, дуже ніжна ниточка, колір також дуже красивий. Він не такий бусковий, як це, здається, як квітне сирень, у нас це називалося сирень, я не знаю, по-моєму, бузок називається це по-українськи, якщо помиляюсь, допоможіть мені поповнити знання української мови. Але цей колір теж неймовірно, неймовірно красивий. І остання бобінка. Я колись мала віскозу з мериносом, вона була товстенька така доволі. Це, до речі, також цей самий артикул, як він там називався ще раз?
New Summertime. New Summertime Loro Piana. Це такий самий артикул, п'ятдесят відсотків шовк, п'ятдесят відсотків кашемір, і ця ниточка, щось прилипло. Ниточка ось я склала в вісім складень, отак от, щоб зрозуміти, наскільки мені її змотувати, щоб, щоб вийшло щось таке нормальне з нею. Отак от, дивіться, видно. Дуже гарна ниточка, тут по п'ятсот, по чотириста грамів її, а мериноси, здається, оця бабінка також чотириста грамів. Всього по чотириста грамів, здається, я брала. Шкарпеткову пряжу я заберу відразу і почну працювати над нею. Оці мериносики і кашемір, і шовк, це лишиться вдома, бо це, скоріше за все, ще, ну, частина з цих бобінок піде на машинку. А також я полишу посилання на цей магазин під цим відео. Вони роблять доставку в Сполучені Штати, доволі швидко відповідають на якісь там запитання в Інстаграмі. Я купувала через Інстаграм, я не знаю, чи роблять вони якісь іще, чи мають якісь інші сайти, але я з першого дня відкриття магазину, я досі пам'ятаю, здається, там був Юлін чоловік, який вів прямий ефір <laughs> з, з магазину, коли там до них перші, приходили перші покупці. І так мені чомусь це запам'яталося. І, напевне, тому я лишилася з цим магазином і не стала відписуватися. Покупки я вже і раніше робила, вони вже мені не перший раз. Остання покупка моя перед цією покупкою була ще в дев'ятнадцятому році. Вони присилали мені також Coarse Hair, кашемір і ще декілька бобінок. Присилали в Штати, все доходить добре, відсилають Укрпоштою. Так що, якщо ви живете в Штатах і вам дуже хочеться бобінної пряжі, якої тут важко знайти, бо саме пря-, таких пряжних магазинів в Сполучених Штатах немає, де є приємні ціни і е, дуже гарний вибір. Так що я цей магазин рекомендую, бо вже не раз у них купувала. Не реклама, сама платила, але якщо пошукати, наприклад, декілька, десь більше тижня назад я лазила на сайті eBay і там наткнулася на пасмочку Там був, здається, також кашемір шовком, і вона була ниточка пофарбована. Це було ручне фарбування, але за малесеньку пасмочку там був, ціна була сорок шість доларів. Я була, ну, реально дуже здивована. Я не готова платити сорок шість доларів <laughs> за малесеньке, за малесеньку пасмочку, з якої навіть не вийде ніякий виріб. В плані, ну, тобто вона дуже маленька. Я не пам'ятаю, там, здається, було двадцять п'ять грамів чи п'ятдесят грамів, ну, щось, ну, щось маленьке. А тут мені прийшло чотири з половиною кілограми. І також, коли я переписувалася з Іриною, яка зараз відповідає в Інстаграмі, чи вони досі відсилають пряжу в Штати, то вона сказала, так, у нас бувають покупці, які там по п'ятнадцять кілограмів купляють. Ну, цього разу я всього чотири з половиною купила. Може, <laughs> колись, коли я попідв'язую і звільню місце в моїй коморці, якого стає дедалі менше, то тоді я замовлю п'ятнадцять кілограмів, але поки що я до цього не готова. А можливо, я приїду а, в Україну в гості і особисто закуплюся там пряжею. Так, ну, на, на цьому поки що все. Як завжди, багато балачок і <laughs> мало корисної інформації, бо тут немає ні зразочків, я просто показала ниточку, показала її так більш-менш детально, і колись з цього будуть готові роботи. Яке воно красиве, просто колір, я не можу себе зупинити, я просто любуюся. І по цьому, по, по цій покупці можна побачити, які кольори в мене улюблені. Це а, фіолетовий і бірюзовий, і всі кольори морської хвилі, і сірий — це класика, але все одно інколи доводиться сірий купувати, а все одно рука тягнеться до оцих кольорів і до таких відтінків цих кольорів морської хвилі. Добре, на цьому все. Сподіваюсь, ви провели зі мною гарно час з в'язанням і, можливо, відволіклись від якихось не дуже гарних новин. А я дуже сподіваюсь на гарні новини. Ми дуже всі очікуємо контрнаступ і звільнення моїх, мого рідного краю Луганської області. А всі, хто живе в Сполучених Штатах і має таку фінансову можливість, я закликаю підтримувати український бізнес і пряжні магазини. До нових зустрічей. Ну, пока.